Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім та покажу різницю між коробками від телефонів. Там ось це коробка від телефона Poco X7. Бачите, тут пам'яті 12512 гігабайтів. Видно? О, 12 512 гігабайтів тут розширенням до 24 гігабайтів. Це Poco X7. А Redmi Note 12, помітили, набагато товстіша коробка і пам'ять тут 8256. Видно. Ось так виглядає коробка Redmi Note 12 4G NFS. Ось так виглядає коробка Poco X7. Ну, різниця, я думаю, помітна. І погнали дивитися, як виглядає упаковка від телефона. Відкриваємо коробку Redmi Note 12 і відкриваємо коробку Poco X7. Все. І погнали. Так, ну дивіться, ось так виглядає упаковка Poco X7 для телефона. От. І зараз я вам покажу, як виглядає від Redmi Note 12. Дивіться, від Redmi Note 12 виглядає ось так. Бачите? Ось так виглядає тут процесор Snapdragon, виходить Snapdragon 686, по-моєму. І тут в комплекті є блочок на 33 Вт. А тут в комплекті був лише оригінальний дріт та не було в комплекті блочка, але підтримується швидка зарядка аж до 45 Вт. І ось така різниця. Тут ось така м'якенька упаковка, а тут отака дуже тверда. Тут логотип Xiaomi, а тут логотип Poco. Ну, тому що це Poco. О, тут процесор Dimensity 7300 Ultra, тут процесор Snapdragon, по-моєму, 686. Далі. Тут екран кристалічний, а тут AMOLED 120 Гц дисплей. От, тут теж AMOLED. От, камера тут 50 мегапікселів, main камера with OIS. Тут 50 мегапікселів, AI Triple камера Ultra Wide and Macro Lenses. Тут акумулятор 5110. Бачите, а тут акумулятор 5000, але не написано. От, погнали далі.
Отут вот така штучка, там, де зберігався чохол, інструкції. Якщо що, це чорний чохол, це там я докупляв. Бачите, тут є всякі, дивіться. Бачите, тут всякі інструкції є. От. Чеки. Ось так виглядає коробочка від Redmi Note 12. Тут де є. Там вся, як говориться, всяка макулатура, але потрібна. І ось так виглядає від Poco X7. Ну, виглядає, я вважаю, що набагато крутіше. Бачите, ось так зараз я покажу. Ось так виглядає від Poco X7. Ну, звичайно, від Poco X7 виглядає там жовтенька, такий логотип прикольний дуже. Звичайно, виглядає краще. Це Poco X7, а це Redmi Note 12 4G NFS. Ну, це товстіше, ну, ви можете подумати, що це товстіше. Так, це трохи товстіша упаковка, але дивіться. Давайте порахуємо, скільки, дивіться, в комплекті, що тут іде в цій штучці. Дивіться. Зараз. Так, ось це цитрусочек від Poco X7. І тут, дивіться, тут лише дві інструкції. Де це перша інструкція, а це друга інструкція. Давайте оцю інструкцію подивимося, дивіться. Так. Ви тільки подивіться, яка тут гігантська інструкція. Подивіться. Це прям плакат якийсь. Реально, це плакат якийсь, а не інструкція. Так, зараз я обережненько зверну. Так, це перша інструкція від Poco X7. От, а це друга інструкція. Бачите? Вона, напевно, так, вона такого ж самого розміру, але може навіть трохи і більше. <laughs> Плакат якийсь, а не інструкція.
Реально, це якісь плакати, а не інструкція. Запам'ятайте, ось скільки йде інструкцій в комплекті з Poco X7. Ось такі дві інструкції. Сам телефон, звісно. Отут був оригінальний дріт. І дивіться, так. І оце від чохла, бачите? Оце від чохла, який зараз на моєму телефоні Poco X7. От. Так, зараз я все комплектуюче запаковую. Так, запаковуємо. І дивіться, ось зараз покажу, яка тут іде ось така тут іде штучка для виймання сім-карт. Бачите? Формат Nano SIM. Друзі, ви мене будете питати, чому вроді в тебе найсучасніша модель Poco, але не підтримується eSIM. Ну, я вам зараз розкрию секрет. eSIM чомусь Poco не додає навіть в Poco X7, в Poco F7 та в Poco і F7 Pro. Чомусь Poco не хоче робити підтримку eSIM, хоча було б добре. Бачите, ось так виглядає. Так, зараз. Так, запаковую. Так, збираю коробочку від Poco X7 і запаковую. Так, ось так виглядає коробка від Poco X7. Бачите, друзі? От, коробка від Poco X7, а це, нагадую ще раз, від Redmi Note 12. Погнали дивитися, скільки тут інструкцій. Ну, тут інструкцій набагато більше. Дивіться, так, тут теж, тут два чека теж. Давайте дивитися, так. Це, якщо що, чохол не оригінальний, оригінальний на самому Redmi Note 12, який я подарував моєму татові. От. Дивіться, скільки тут інструкцій. Дивіться, раз інструкція, два інструкція і три інструкція. Давайте подивимося ось цю інструкцію. Ну, вона доволі маленька. Давайте вже оцю подивимось, цікаво, вона велика чи ні.
Ого. Ну вона по розмірам приблизно як в Poco X7, бачите? <laughs> Плакат якийсь. І дивіться, ще яка різниця між Redmi Note 12 та Poco X7. Ну, дивіться, тут ще під низом, ось тут зарядка на 40, на 33 Вт. О, тут повинна бути зарядка на 45 Вт, але не поклали. Але, як говориться, нічого страшного, ми завтра її докупимо. От. Тут три інструкції ось такі в Xiaomi Redmi Note 12, а тут лише дві. Ще різниця тут в Poco X7 дві сім-карти, формат Nano SIM, як в Redmi Note 12, але дивіться, але тут вже отут, бачите, ви не зможете поставити карту пам'яті, тому що тут 512 ГБ, так і версії на 256 гігабайтів, по-моєму, теж не підтримується карта пам'яті. Хоча нащо от сюди ставити карту пам'яті, якщо тут і так вже 256 гігабайтів. А отут зробили підтримку карти пам'яті, тому що, ну, для деяких людей маловато. От. Але я думаю, що прибрали, дивіться, з Poco X7 прибрали роз'єм міні-джек та прибрали підтримку карти пам'яті. От. І ще, дивіться, з Redmi Note 12 прибрали підтримку оновлень. Тобто тепер на Redmi Note 12 не будуть виходити оновлення. Так, вам це не почулося. От, зараз я запакую, і ще різниця в ціні. Дивіться, оцей коштує Poco X7 версія на 256 ГБ 12 тисяч, а зараз, як в мене, на 512 коштує 14 500. От. А версія. Так, зараз я про Redmi Note 12 вам розповім. Так. Бачите, тут на чохлі є роз'єм міні-джек або роз'єм для навушників чи колонок. А в чохлі Poco X7 вже немає. От. Дивіться, друзі, зараз я запакую коробку від Redmi Note 12 і поговоримо про різницю.
Ще різниця, дивіться, наприклад, тут, дивіться, тут є такі QR-коди, і тут теж є ось такі QR-коди, бачите? І давайте поговоримо ще раз про ціну. Тут 256 гігабайт коштує 14 500, а тут 512 гігабайтів коштує. Ой, тут точніше 200, тут пам'ять 12512 з розширенням до 24 гігабайтів оперативної пам'яті коштує 14 500 гривень, а тут пам'яті 8256, розширення до 16 гігабайтів оперативної пам'яті. Вартість, дивіться, вартість 14 500 Poco X7, а Redmi Note 12 4G NFS коштує 9 тисяч гривень, версія на 256 гігабайтів. Хоча в Redmi Note 12 і немає версії на 256 гігабайтів. Є на 64, є на 128 і найвеличезніший обсяг пам'яті в Redmi Note 12 це 256 гігабайтів. А тут в Poco X7 найменший 256 і найбільший 512. От. І ось так приблизно виглядає, якщо покласти коробку від Poco X7 на Redmi Note 12. Уявіть, якого розміру повинна бути, що буде в коробці от такого розміру, там, напевно, буде і зарядна, там і якісь і навушники бездротові. Я пожартував, ніхто не буде класти бездротові навушники, тому що так Poco X7 коштуватиме на 512 ГБ 14 500, а так він буде коштувати ще в комплекті з бездротовими навушниками десь 20 тисяч. От. Друзі, тому наше відео добігає кінця. Всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте різницю між Redmi Note 12 та Poco X7. От, ще раз нагадую, по-перше, розмір в товщині та розміру коробки.
О, далі, по-друге, комплектація, різниця. Тут в комплекті дві інструкції. Тут, дивіться, тут в комплекті сам телефон, дві інструкції, оригінальний дріт і ж така штучка для витягування сім-карти. Все, більше тут нічого немає. Ну і сам телефон, звісно. Тут комплектація зарядка на 33, тут комплектація блочок на 33 Вт, дріт на, дивіться, там дріт, наприклад, ну, отут дріт теж, тут дріт, він десь він отак смотаний, а там він отак змотаний, там він типу в таку, ну, горку змотаний, а так, а тут він отак, а тут він отак, як в айфоні. От. І тут ще різниця є, тут вже не підтримується карта пам'яті. От, тут підтримується карта пам'яті та дві сім-карти. Тут лише дві сім-карти. От. І ще, друзі, дивіться, тут AMOLED екран водопад, а тут AMOLED екран не водопад. От. Дивіться, різниця між країнами немає. Це Китай і це Китай. От, але дуже гарний Китай. Ну от, китайці, ну, розкажіть мені, як ви робите такі гарні телефони ще й за такі доволі гарні гроші. От. Друзі, і тут іще останню різницю, яку я вам скажу, точніше предостанню, тут більше немає роз'єму для навушників, а тут він ще є. От, але як ви зможете під'єднати навушники, це через роз'єм Type-C або там через спеціальний перехідник USB на міні-джек. От. А тут проблем з під'єднанням дротових навушників не буде. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення. Подивіться це відео перед тим, наприклад, як будете покупати якісь з цих смартфонів. От. Всім до побачення.